Так, зараз будемо тестувати цього електрика.
Так, всім добрий день. Дивіться, який тестик. Зараз вам під горку їдеш. Ну, взагалі без напряга. То собі вон включаєш одною ногою, навіть якщо хворі ноги або на одній нозі, можна вон під гору собі спокійно виїхати. Без ніяких нагрузочок. Бачите? Велосипедик дуже прикольно їде, має дуже хороші тормоза, гідравліка. Бля! Тормоза гідравлічні обвідні фірми Magura. Якщо пережати, велосипед миттєво стає. Треба лагідно, ну так, шуттям. Не тиснути так, як звичайні такі дубові тормоза. Бо ви бачили, встає зразу. Секунда і він зупинився. Але то привикаєш і потім шуттям легесенько собі нажимаєш.